Грішин треба з родиною розмовляти.
Да, тут ми не можемо.
Тут
Ні, ми подумаємо, ставимо з Гришиним, є питання. А
Так, є питання стосовно погодження З родиною.
з родиною.
Тут погодження треба.
Ну давайте так. Якщо
Ні, ні, там ні, ми ж говоримо, де погодження, то
Та давайте їх поки що не включати.
Ні, ні, ні.
погодження.
Ні, ми маємо на увазі там, де є погодження. Ну,
Ми
Ну їх просто треба буде, може.
в майбутньому, ні, ми
Та все зробимо.
нема питань.
ще не... Все не закінчилося.
Український письменник Василь Гайворонський.
Та нема питань по всьому списку, ну що їх перечитувати?
Та давайте послухаємо.
Ну, я повинна на слух дати людям, про що йде мова. Далі, патріарх Київської всієї Русі Філарет.
Ну, поки що він живий, хай живе, не будемо.
Донбаський наш.
Ну, я розумію, ну людина жива.
Ну, не будемо ж його ім'ям називати.
А,
Ну що його питати? Він згоден.
Так, Олекса Тихий, нема питань.
Є вулиця, вона вже.
это отдельно, мы еще поднимем этот вопрос сегодня.
Это отдельно. Да-да-да.
Да.
Так, Архип Куїнджі, видатний живописець Куїнджі, видатний живописець, пейзажист, ну, десь він є, ми ще його.
Куїнджі є його іменем теж назвати. Маріуполь є, Красноармійськ.
А у мене є ще одна пропозиція. Давайте назвемо пару вулиць членами.
Лариса Руденко, українська співачка, народна артистка України.
Да. Наша донечанка.
Нема питань.
Хороший теж
Лютий, так, Григорій Гайовий, Степанівка Менського району Чернігівської області народився. Український поет.
Гаєвой, його всі знають.
Ну, він же на Донбасі був.
Нема питань. Далі, Марія Олійник.
Ну, ще жива, ну подожди.
Ну, Марію Васильівну я розумію, але...
Ну, ще жива, да.
Вона теж буде не заперечувати.
Або вбитий.
Ні, ну припиніть.
Ні, у мене є друга пропозиція.
Не, юмор это хорошо.
Шановні члени комісії, я пропоную назвати вулиці нашими прізвищами.
О,
У нас вже таке було.
Это волюнтаризм.
Микола
Не, давайте серьезнее, товарищи.
Далі, Микола Рибалка, поет-фронтовик. Нема питань, Артемівський район. Далі, Юрій Ряст.
Ряс, ну живий ще.
Константинів, мер Ряст.
Та чого помер?
А коли?
Але треба питати родину тут.
Здрасте.
Нема питань.
Жінку треба питати буде.
Там легко, легко це зробити.
Ну, это
А, ну що запитаю.
Да.
Пантелеев и так дальше.
Далі, Пантелеєв, Бондарєв, які загинули, це погодження.
Бондарев, это мы... Ну, пока мама не хочет.
Погодження добре.
Был вопрос по Пантелееву. Мама пока...
Погодження.
Я думаю, что через год она
Це погодження.
Это правильно.
будет согласна.
Время там надо.
Просто время для матери надо, чтобы прошло.
Да, далі, Василь Терещенко, краєзнавець, публіцист, нема питань.
Потому что...
Ну это.
Там, де погодження, ми поки що не можемо нічого сказати, розумієте, в чому, да.
Ну, правда, що живі родственники.
Павло Байдибура, український радянський письменник. Нема питань. Володимир Наумов.
Це теж там є питання ще родина, ну, це Небесна Сотня.
Тут же ж ми ж так весь календар. Саме головна пропозиція. Ми почали
Ні.
Да, все
Ні.
список
нормально.
Нема питань, ми ж абсолютно з вами погоджуємося, я ж вам кажу.
Небесна Сотня, Та прямо їм сьогодні в електронному вигляді нехай вибирають.
Так от, хорошо, читай, читай. Ось ми оцей наш календар,
А там до грудня ми будемо читати.
Та це час
він буде для них. А що ви?
Послухайте Мене, про що йде мова?
Треба робити, а як же?
Ми зараз, після засідання, вписуємо ці назви в
Да.
Да.
ті вулиці,
Просто прям по списку.
Да, да.
де пусті вони надали. Телефонуємо
Правильно.
І все.
їм і кажемо: шановні, все, у вас був час.
Ставимо перед фактом, ставимо.
А тепер немає. Ема Андрієвська, Василь Масюк. Ну, я думаю, що якщо потрібно, ми, можливо, в електронному варіанті розкидаємо усім, щоб ви розуміли. Ну, ці всі.
Да.
А в багатьох воно вже є.
Да, вже є.
Воно.
Ми розуміємо, щоб ми час не нагавили.
Да.
Якщо Петро Антип, він буде за, але він ще живий.
І так там у нас, я ж кажу, що навіть ми вже починаємо напрацьовувати, тому що Карабиця немає Івана Федоровича, Прокоф'єва немає. Все. Тобто це було початок.
Ні, нема питань.
Цей календар, він ще буде допрацювати. Саме його і розвитку є, то, що існує.
Він буде. Більше того, я вам скажу, він повинен буде, коли вспливуть у нас іще нові вулиці.
Так це не Березін зробив. Це зробив Володя Страшко.
Звичайно.
Так що,
В общем, домовились, ми цей календар так усіх так.
Отак.
За основу беремо його якби.
Только вы привязываете к тем
Ні.
ні, ну звичайно, ну
местам, где они родились, работают.
Намагатися, ні, це намагатися будемо.
звичайно.
Ми його пропрацюємо, ну, ми розуміємо, про що говоримо. Ну, ви ж розумієте, що питання там у нас Слов'янськ і ще декілька.